Це було, мабуть, саме страшне. Гуде, летить, все горить.
Людмила Бойко розповідає про нічну атаку шахедів на Запоріжжя. Каже, від вибухів ховалася у коридорі, адже не змогла відчинити двері та спуститись в укриття.
Стекла вылетали, дверь металлическую не могла открыть, она боялась, чтобы не склинило, потому что у меня на окнах решетки, думаю, вообще не выйдешь. Дом весь шатался, ну, ужас.
Вибуховою хвилею вибило вікна і в квартирі Наталії. Жінка каже, помешкання винаймає, адже сама переселенка з села Малинівка Гуляйпільської громади.
Ну, ми вже це переживали, нікому не пожелаємо. Дуже гучно і казалося, що той шахед, який жужжить і летить, і зривається, як в будинок попадає у наш.
Внаслідок ворожого обстрілу руйнувань зазнали і торгівельні приміщення, зокрема магазин автозапчастин. Його власник Андрій Зулін каже, на відновлення роботи піде щонайменше місяць.
По магазину, на жаль, якби стіни попадали, то попадало, освіщення попадало, але товар більш-менш уцілів. Всі живі, слава Богу.
Також один із шахедів поцілив по автостоянці. Тут згоріло з півсотні машин. Пошкодило і автівку переселенки з Пологівського району Олени.
Та страшна ніч була, взриви, шахеди.
Які
Волною повибивані вікна. Лобове, заднє, бокове. Вікна повито. Так вона не згоріла, як перед нами стояли машини ось на тому. Господь Бог уберіг. Да, єдиний транспорт, який ми виїжджали з окупації.
в родині, правильно? Звідки ви?
Пологівський. Пологи, село Воскресенка. Головне, що жизнь, живі ми. Машина це сьогодні є, це немає. Ми більше потеряли. Жизнь нашу вже оставили в окупації.
Нагадаємо, вночі війська РФ атакували Запоріжжя 13 безпілотниками. Окупанти поцілили по цивільній інфраструктурі, складських приміщеннях та промислових підприємствах, повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, загиблих і травмованих немає. Наразі на місцях руйнувань працюють комунальні служби. Анастасія Потапенко, Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.